Один, два, три, чотири, п'ять. Математику в космосі будемо вивчать. Порахуємо планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Малята, вітаю вас і запрошую на космічну математику. У нас є геометричні фігури. Спробуємо побудувати з них ракету. Готово! Які геометричні фігури ми використали? Подивіться уважно. Трикутників 4, квадратів 3, кругів 2. Тож сідаймо у ракету для польоту на планети. Дітки, а що ми бачимо в ілюмінатор, віконечко ракети? Звичайно, ми бачимо планети. А які вони? Великі і малі. Одні планети знаходяться близько, інші далеко. А чи однакового вони кольору? Різні. Дітки, блакитна планета знаходиться близько, а жовта планета далеко. Зелена планета близько, блакитна далеко. Скажіть самостійно. Жовта планета близько, червона далеко. Молодці, дітки. Зелена планета далеко, жовта близько. Скільки різнокольорових планет ми побачили? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. 5 різнокольорових планет. Що ми ще можемо побачити у космосі? Ось летить метеорит. Скільки метеоритів? Малята, будьте уважні і порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. А в іншому ілюмінаторі ми бачимо скільки зірок? 1, 2, 3, 4. Їх однаково чи різна кількість? Чого більше? Метеоритів. А на скільки? На 1. А чого менше? Зірок. На скільки? На одну. Що потрібно зробити, щоб їх стало однаково, тобто порівну? Звичайно, потрібно ще одну зірочку додати.
Молодці, малята! Перед нами планети Сонячної системи. В центрі знаходиться Сонце. Це зірка, навколо якої рухаються планети. Вона найбільша серед планет. Подивіться уважно і знайдіть нашу планету Земля. Яка вона за порядком? Знайшли? Молодці! Так, вона третя. А яка за порядком червона планета? Четверта. Скажіть, яка за порядком найменша планета? Так, вона перша. Яка за порядком найбільша планета? Правильно, вона п'ята. Ми прибули на планету, на якій змішалися всі геометричні фігури. Потрібно допомогти розділити їх. Пригадайте, на які групи поділяють геометричні фігури. Плоскі та об'ємні. Круг, трикутник, квадрат, прямокутник – це плоскі геометричні фігури. Куб і куля – це об'ємні геометричні фігури. Яка між ними різниця? Ось куля – об'ємна геометрична фігура, схожа на круг, але ніби м'ячик, що можна взяти у руки і котити. А круг плоский, можна покласти на стіл, на якусь площину. На що схожий круг? Він схожий на смайлик, на годинник, на монетку, на гудзик. А на що схожа куля? На колобок, на кавун, на м'ячик і, звичайно, на нашу планету Земля. Отож, наведемо лад на космічній планеті. У червону сумку складемо об'ємні фігури, у жовту – плоскі. Куля об'ємна у червону сумку. Трикутник у жовту. Куб у червону. Прямокутник у жовту.
Квадрат куди? Звісно, у жовту. Круг у жовту сумку. Молодці, малята, ви впорались з завданням. Запам'ятайте ці дві групи геометричних фігур – плоскі та об'ємні. Прямуємо далі. Дітки, на космічній планеті переплутались частини доби. Пригадайте, скільки частин доби існує? Так, 4. Ранок, день, вечір та ніч. Пропоную вам зіграти у гру, яка називається «День і ніч». Вам потрібно назвати, що буває вдень, а що вночі. Будьте уважними. Зірка. Звичайно, зірку ми можемо побачити вночі. Коли співає півник? Звісно, півник співає вдень. Коли ми використовуємо пляжну парасолю? Молодці, вдень. А коли нам знадобиться ліхтарик? Вночі. Коли ми можемо почути спів ластівки? Вдень. А коли вилітає на полювання сова? Звичайно, вночі. Завдання виконали, повертаємось назад.
Малята, пропоную сьогодні зробити ракету із паперу. Для цього нам потрібен аркуш паперу квадратної форми, два кружечки, ось такі заготовки, це буде вогняний хвіст ракети, клей та ножиці. Розпочнемо нашу роботу.
Аркуш паперу зігнемо навпіл, потім ще раз навпіл до лінії згину з однієї сторони та з іншої. Міцно притискаємо лінії згину пальчиком. Розгортаємо нашу заготівку, загинаємо кутики квадрата, формуємо заготівку, схожу на будинок. Ось так. Загинаємо аркуш до першої лінії згину з протилежної сторони, іншу сторону аналогічно. Лінії згину міцно притискаємо пальчиком. Згинаємо навпіл і робимо надріз третину і вирізаємо ось такий трикутничок, формуючи крила для ракети. Загинаємо їх у протилежну сторону по лінії згину. Формуємо ракету, крила опускаємо донизу під основу. Далі зробимо ілюмінатори, віконечка в ракеті, приклеїмо кружечки.
Залишилося приклеїти вогняний хвіст. Ось такі заготовки з'єднуємо. Кольори можете взяти будь-які, які вам сподобаються, та приклеюємо до ракети. Ось так.
Ось така ракета вийшла у мене. З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. Також надсилайте нам фото, із яких іще матеріалів можна зробити ракету. Пофантазуйте і до нових зустрічей!